Я вас прошу, я вас прошу.
Да.
Снимем давайте на хорошо.
Я не накаляю, что накаляю?
Дальше, чтобы люди все прошли.
Я нормально.
Убирайте забор, убирайте.
Давайте пройдем сюда все.
Нікого не виходить, нічого не розумію. Хто він такий? Звідки в нього липові документи? Усі.
Он свой обменной валюты оставил.
Шановні мешканці, давайте пройдемо сюди поближче, тут більше місця, буде можливість вести якусь розмову.
Убирайте, снимайте забор, снимайте, снимайте, банда Черновецкого, снимайте.
Товариство, підходьте ближче, не стійте на проході.
Там прохіди, там вони. Давайте отут оце місце займемо.
Снимайте забор, снимайте бандитов Черновецкого, снимайте, это наша земля.
Шановні кияни, підходьте сюди всі, хтось образився, я просто хотіла поспілкуватись саме, давайте всі разом, ми всі єдині, у нас на масиві одні проблеми. Зараз по всім зеленим зонам, наш Комсомольський масив є надзвичайно зеленим. І зараз прикута увага оцих молодчиків, бізнесменів, яким взагалі байдуже ні в наше життя, нічого. Тому ми маємо бути єдині. Підійдіть, будь ласка, сюди, яка програма дій? Значить, справа в тому, що вони будуть всі нам надавати проекти, які погоджені начебто спеціалістами Київської міської державної адміністрації і структурними підрозділами, які дають дозволи на забудову нашої з вами землі, зеленої зони, прибудинкових територій. І будуть надавати документи і стверджувати про те, що у них дозвола є. Справа в тому, що ці дозвола треба перевіряти незалежною експертизою громадських активістів, які зараз відстоюють генеральний план, вірніше, недопущення генерального плану, який приймає сьогодні, вчора, кожного дня засідають до 20-25 року. Генеральний план, в якому обов'язково, скоріше за все, є оця ваша прибудинкова територія. Це в цілому злочин по відношенню до нас. Значить, що ми пропонуємо? Ми знайшли юристів, які пояснюють, що навіть відведення зелених зон прибудинкової території у власність оцих негідників було злочином, тому що земля не знаходилась в розпорядженні Київської ради. Ми їм не віддавали. Ми стогнали від того, що вона буде дорого нам коштувати, що ми будемо її прибирати. А колись ота ініціативна група, яка зрозуміла це на парку Малишка, ми вас попереджали, що якщо ми відмовимось, то на цю ділянку прийдуть гудзі, І всі такі йому подібні. Тому зараз ми маємо в обов'язковому порядку піддати експертизі, чи мала право Київрада взагалі надавати цю землю. І ми довели Гудзю, що це він невірно, він просто викрав у вас цю землю за допомогою тих адміністративних одиниць, які у нас в районі, ЖЕК погодив, скоріше за все, бо Найдьонова про це знала. І тому нам треба зараз бути як єдиним кулаком на місцях, не думати про політиків, хто від кого. Нам треба довіряти своїм власним будинковим комітетам, які ви маєте обрати і відстоювати через їх діяльність, через зв'язки з правозахисниками реальними, які по всій Україні відстоюють і відновлюють землю власність територіальної громади. Ми маємо бути отак настільки свідомими. Я прилюдно до вас сьогодні, зараз тут, побачила Жанну Філіповну, яка очолює Раду ветеранів. Особисто мені, міністрі, уклін, я прошу. Жанна Філіпівна, до вас особисто звертаються активісти групи і просять розповсюдити серед ветеранів, серед колишніх прихильників Леоніда Черновецького про те, що єдиний метод захисту цього масиву від забудови зелених зон – це створення комітету мікрорайону ОСН, це не ОСББ.
Що ви йому доказуєте?
Тому, будь ласка, передавайте своїм мешканцям, формуйте. А зараз ми маємо вирішувати питання конкретної оцієї забудови, яка знаходиться на Малишка 37. Ми звертались до різних політичних сил. На нашу проблему відгукнувся Вілімовський, який сказав, що я умиваю руки від цієї ділянки, бо там законні документи, і організовує зустріч будинкового комітету і радить, і просить взяти 270 тисяч гривень взамін цієї забудови. Є представники ініціативної групи будинкового комітету, які стійко стоять на позиціях, що ця земля є киянам, а не одного товариства Гудзь. Я зараз вам, да. Значить, ось тут людина знаходиться, вона ще з часів забудови цього будинку житлового має прибудинкову територію, ця ділянка знаходилась саме в цій зоні. Але найбільш кардинально це питання допомоги нам допомагає партія «Свобода». Я не є її членом, я не є прихильником будь-якої політичної сили. Я наполягаю на тому, що громада – це найвища політична сила в наших умовах. Але ми будемо з протягнутою рукою за допомогою просити звертатися до політичних партій. Якщо вони відображають наші інтереси, то вони мають стати в простір Конституції, де громада відстоює права киян.
Тому я вас дуже прошу, цей мікрофон належить кожному з вас. Ви можете висловитись. Я записую на відео ці всі матеріали і оприлюднюю на нашому сайті, який є неупередженим для що відбувається.
Та такого не Ще раз, те, що ви комусь щось заплатили, це одне.
І
Але це громада,
Громадські слухання мають
звертаюсь до тих
це
провести.
забудовників, які знаходяться і працюють на руку Гудзя, звертаємось до них.
власники цієї землі. У вас дети есть? Дети есть?
Зупиніться! Ці гроші не заробите.
Да плевать им на ваших детей. Так они же будут потом страдать, извини.
На здоров'ї наших дітей ви не маєте будувати свій бізнес.
Вас люди проклинають.
І ставайте в площину захисту
Ви хоч чули, як вас клянуть?
Прочитайте рішення
Они
конституційних
суду.
страдать будут от этого.
прав, а не будь-яких прав отаких бізнесменів.
Це не означає, що ця земля стала вам належать.
Ви чули, як вас клянуть? Що вам бажають кусок
Розумієте?
Да бог им
Це громада
землі на кладбище.
судья!
Чекаємо поради
району.
Бог им
Є у нас
То ви
політичних сил,
судья!
забираєте в них кусок землі, де
які зараз беруть на
закони.
Мы ничего чужого не
мої діти гуляють.
Да?
чекаємо.
Наша
Мы чужого
Да.
прибудинкова
От ви якраз
ничего нет.
територія.
підпис
Я все життя.
Вас обманывают, вас обманывают.
повертати власність громади.
Я плачу, я вам покажу
Власність громади.
Вас обманывают ЖЭК.
квитанцію прибудинкова територія.
Так разбирайтесь с ЖЭКом, они вас
Да.
При чому тут ЖЕК?
обманывают. Потому что это никогда не было вашей.
Всю жизнь липові документи.
Нет.
Ще раз, ви не могли законним шляхом отримати дозвіл на будівництво.
Вор! Ви викрали, ви викрали подписи.
Не могли. Те, що ви його якось.
Ви подписи викрали. Ви подписи викрали.
Так, товариство. Все спокійно, спокійно. Зараз ми.
Подписи викрали вони.
Кто там подписал? Черновецкие против.
Покажіть, хто зачитає, надо срочно.
Черновецкие отсюда. Бандюганы.
Падли такі.
Черновецкие бандюганы.
Я вам читал уже эти фамилии.
Черновецкие бандюганы. Читай людям, вот читай
Читав фамілії.
Пожалуйста.
людям. Черновецкие бандюганы.
Хай покаже списки, хто йому підписав.
Квартиранты. Это фальшивые документы.
Голова вашого будинку, Ляхор Олександр
Это наша земля.
А у вас я в списке есть.
Іванович.
Я могла тебе подписать это? А? Вот Липко там есть.
Что ты смеешься?
Чего ты смеешься?
Строить.
Тебе смешно?
Сволочь така.
Это подделка документов в суд.
Спокойно, это наши документы.
Ваши документы.
Падлюка така.
В прокуратуру надо эти документы. В прокуратуру.
А?
В прокуратуру документы.
Какие у тебя документы?
А ну отдай подписи. Отдай подписи,
Кого вы охраняете?
Люди стоят, люди, которые не подписывали.
Кого вы охраняете? Бандита такого.
Документы в прокуратуру. В прокуратуру документы.
Моя фамилия у тебя есть, а я тебе подписывала. А?
Они подделали, да, подделали подписи и все.
Документы в прокуратуру. В прокуратуру документы фальшивые. В прокуратуру документы. Ганьба! Ганьба шайки Черновецкого. Ганьба!
Забудьте.
Да, я уже вчера была.
Мужики, де ці?
Інуся, я там их взяла.
Это все решается на местном уровне.
Чай бандита.
Они полгорода продали. Они полгорода продали.
Патриоты воюют, а воры разворовывают в это время киевскую национальную собственность. Это земли людей, которые живут, киевлян земли, а не воров. И война вам не помеха, ворам.
Им война мать родна.
На, смотри.
Уважаемые жители нашего массива, сейчас идет война. Люди воюют и отдают свои жизни, а в это время бандиты, пользуясь нашей незащищенностью, так как здесь в основном пенсионеры, они с нами начинают драться, биться, нас оскорблять. Мы защищаем наших внуков, которые там дают пятерки, десятки, отсылаем на войну, а в это время бандиты занимают наши последние гектары, даже не гектары, а десятины земли. И так воздуху не хватает. Люди, воспротивимся, нам надо валить забор. Раз такое дело, значит, надо приходить к радикальным мерам.
Товариство, послухайте хвилинку, я депутат фракції «Свобода». Ми бачимо, що